Привіт.
Як Едді?
У порядку.
Машину обстріляли.
Так.
Нащо?
Бо він був у ній. Що сталося?
Це я винна, що він такий нездара.
Ні. Я сказав би, що він нездара, тому що він ще дитина. То що за поспіх? Ти хотіла поговорити про виховання?
Ні. Нам треба домовитися про зустріч із французом.
Ясно. Та ми ж наче вирішили, що це погана ідея.
Ти вирішив. Я сьогодні зустрічалася із батьком.
Добре. Я гадав, ми все ж таки все вирішили.
Я зустрілася з ним і подумала: до біса. Я це зроблю.
Що ж? У нас зараз серйозні проблеми з Річі Стівенсоном. А ти вирішила, що зараз слушний час йти до батька.
Ти не знаєш, хто він насправді.
Не знаю, і з'ясовувати це точно не мій пріоритет. У тебе тут є номер?
Думала, ти вже ніколи не спитаєш.
То візьми. Лишайся в ньому, поки справа з Річі не вирішиться.
Гаразд, якщо ти розділиш його зі мною. Мені потрібен захист.
How's married life, Harry?
Як подружнє життя, Гаррі? Моє досить непросте.
Rather complicated.
Слухай, хай що ти задумала з тим французом і своїм татом, не треба.
Ти правий.
Знаю. Дякую.
Не кажи мені, що робити.